Величезний привіт, запрошую на перегляд товарів в магазині Аврора. Подивимось рибалку. Бачу, сьогодні щось зі знижок багато нічого немає, точніше, а, ну, жовтих цінників акційних. Так, тут у нас рамка для номерів автомобільних сто сорок дев'ять гривень. Це був штурмовик і ще якась одна є, також сто сорок дев'ять гривень. Миттєвий швидкий а, віск. Скільки ж він коштує? Поліроль. Мені здається, він не є, не повинен бути дорогим. Ого, двісті дев'ятнадцять, да, не <laughs> дорогий. А ось такий можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Він іде разом з губкою поліроль. А для а, пластику. А, це для пластику всередині полірувати. Так, добре, це в нас що таке? Щось новинка. Удаляє царапини, полірує поверхность. Це теж має бути не, непогана штучка, але чому Польща? Поль-, ну, польський код стоїть. Денні вогні. Багато цінників взагалі немає. В упаковці дві штуки. п'ятдесят п'ять гривень. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Я дуже вам дякую.
Настрою немає. Та зараз часу не гай. Ти йди, відпочивай.
Так, пістолет для монтажної піни. двісті сорок дев'ять гривень. Так, це у нас олівець столярний, д-, скільки? дванадцять штучок в упаковці. Так, п'ятдесят п'ять гривень упаковка.
Смачнішою до приправи ласочка. Коли слід додати
дев'яносто дев'ять гривень плоскогубці, пасатижі.
українського виробника.
Так, стамеска по дереву.
У тебе точно
Набір а, з двох викруток. Одна, а, ну, набором іде одна така, друга така. Так, тридцять дев'ять гривень. Ну, от виходить по двадцять гривень за викрутку. Так, ось такий набір стамесок. Це також вона йде по дереву, сто двадцять дев'ять гривень. Пістолет, який клепає, сто шістдесят дев'ять гривень.
Переробку сміття.
Так, дивіться, які голкогубці, дев'яносто дев'ять гривень. А, нікельована сталь. сімдесят сім гривень ключ. шістдесят дев'ять гривень щипчики для зачистки дротів. Дуже хороший винахід, хто винайшов, молодці. Будівельний ніж, а вже разом ідуть з лезами, дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні набір каменів для шліфовки, п'ять штук в упаковці. сто шістдесят дев'ять гривень ось такі ножиці по металу. Так, це комплект а, полотень для ножівки, три штуки в упаковці.
Набір торцевих головок з ключем сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий набір. Назвали набір розумних ключів. вісімдесят вісім гривень. Ось такий набір з двох штук. двісті дев'яносто дев'ять гривень сокира кована з дерев'яною рукояткою. Навіть написали вагу вісімсот грамів. В акції зараз ось такий молоток слюсарний з дерев'яною ручкою шістдесят дев'ять гривень. Ось такий сто сорок дев'ять із скловолокна. двісті сімдесят дев'ять гривень я ще знайшов ось таку сокиру. шістдесят дев'ять гривень набір ключів шестигранних із, а тут шість штук. Ну, ніби непогана ціна за такий набір. Так, кутник сто дев'ятнадцять гривень столярний на тридцять сантиметрів. Дивіться, яку я знайшов штуку для ремонту шин. сімдесят сім гривень. Штурмовик. Ну, фірма Штурмовик. До речі, підтримуйте вітчизняних виробників. Зараз, да, це наш український а, виробник. Дуже багато Китаю, але от невже ж наші навчились щось робити, повідкривали якісь підприємства. Пістолет для герметика вісімдесят вісім гривень. А, ну що, мені здається, що на рибальській снасті а, щось нічого немає. На рибальську, на тему рибалки. сорок чотири гривні а, снасть. Поплавки великі. Поплавочки. Так, волосінь по тридцять дев'ять гривень, довжина сто метрів, діаметр нуль сорок. Рукавиці по дев'ятнадцять гривень і бачу, тут є ось такі по двадцять дев'ять. Чим різниця? Да, ці грубші, набагато грубші. Так, це тут те ж саме. Кому цікаво, просто можете поставити на паузу, щоб вам було зручно дивитись, роз-, розгледіти. Так, на коропа, на карася. Ну, прикормки тут також можна придбати по таких недорогих цінах. Бачу чотирнадцять гривень, така більша, велика, кілограмова п'ятдесят п'ять гривень. Так, а це що? А це для вирощування. Ой, до речі, хороша штука для вирощування. Тут у нас уже добриво пішли. Так, добре, ходіть далі, подивимось, роздивимось. А, оцього ще, оцього я не бачив. Минулого разу, здається, я не показував, як вона правильно наз-, називається для риби.
Так, зараз проб'ємо. Сушарка для риби. Ось така велика, відкривається на замочок. І тут іде каркас металевий. Тут є ночний, е, ночний, <laughs> ножний насос на ногу. Ногою накачувати. А, ну, тримати ногою і руками накачувати. Але не можу пробити, тому що, мабуть, етикетка заважає. Не можу пробити сканером. Зараз ще раз спробую. Не пробивається, бачите, за... О, пробилось, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ручний для велосипедних шин. Комплект а, свічок чотири штуки сто шістдесят дев'ять гривень. Індикатори двадцять дев'ять гривень. Ліхтар велосипедний а, п'ятдесят п'ять гривень. Це ваша безпека, так що повинно бути обов'язково на батарейці. Так, дуже багато новинок я бачу, привезли в магазин Аврора. Клей епоксидний сто дев'ятнадцять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень. Термометр. Да, хочу сказати, що минулого разу, коли я знімав відео, було більше товарів з жовтими цінниками, тобто акційні. А цього разу щось не дуже. Самий дешевший, ось дванадцять гривень термометр. Скільки нам? Один раз попався, да, товар з акційною знижкою. Це також дуже хороша штучка. Це у нас йде. А...
Ритм енергії світла. Завдяки Неомакс ти можеш провести та розповсюдити
Який це? Який це манометр? Це дзеркало?
усіма благами прокачаного життя.
Це ж дзеркало, да? Зрозуміло, що можна клеїти, щоб огляд, кут огляду був кращий. Ну, воно в плівці, якщо плівку зняти, то воно, звичайно, що буде краще видно. Захисна плівка. Ой, дивіться, бачите? <laughs> дев'ять гривень, так що, хлопці, зверніть увагу. Бачите, цінники не поміняні, і тому багато товарів можна пробивати. Треба пробивати, тому що можна деколи так, знаєте, прийшли за потрібну вам річ, яку ви хочете купити, а вона без знижки висить за п'ятдесят гривень, а пробиває за дев'ять гривень, і ви, звичайно ж, купите. Ну, ось зараз за двадцять дев'ять гривень можна купити набір ось таких гайок. Так, і за двадцять чотири набір шайб.
На боксі для батарейок.
Так, лампи двадцять дві гривні і манометр двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Був сорок чотири. Да, двадцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім гривень паяльник електричний. А, без індикатора, без нічого. Так, ну тут бачу великий вибір а, оцих аромо, аромаосвіжувачів в автомобіль. Але я хочу сказати, що ось такі от, бачите, такі звичайні пластинки, оті, вони на тиждень пахнуть і все. Тому краще купити олію, бачите, вона на десять гривень дорожче, але вона надовше а, вистачить, оцей ароматизатор.
Да, двадцять дев'ять гривень. Суперклей сімнадцять гривень. Також треба все, знаєте, пробивати. Можна сказати, я даю вам таку інформацію асортимента товару. А якщо пробити ціну, то пробивайте, коли купуєте, коли щось вас цікавить, то, звичайно ж, пробийте краще. Так, сімнадцять, сімнадцять гривень. А це що? Холодна зварка автомобільна п'ятдесят п'ять гривень. Да, п'ятдесят п'ять гривень. За тридцять чотири гривні можна придбати ось такий клей, а, поліуретановий професіонал. Набір стяжок, отакі трішки більші, сорок чотири гривні. І менші тридцять чотири гривні, на десять гривень дешевші. Пістолет клей, ну, силіконовий клей, вісімдесят вісім гривень. Так, тут у нас а, ці як їх, респіратори, вісімдесят вісім гривень. Бачу в акції клей акрил для декору п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз монтажна піна сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, оце і також привезли в А Т Б, не пам'ятаю ціну, де дешевше. Не пам'ятаю, не скажу вам ціни. Так, що тут у нас? Ключ тріскачка сто вісімдесят дев'ять гривень. Рулеток в Аврорі дуже-дуже багато. Можна дійсно обрати ту, яку вам потрібно. Ось, наприклад, десять метрів сто сорок дев'ять гривень, на п'ять метрів п'ятдесят дев'ять та тридцять дев'ять гривень. Самі простенькі, мабуть, п'ять метрів тридцять дев'ять гривень. Так, сто сорок дев'ять гривень лещата. Це ж ось там ці лещата, а це, мабуть, не звідси. сто сорок дев'ять гривень лещата. І тут у нас набір а, оцих, м, як вони називаються, не викрутки, а ой, напильники чи як вони? Надфілів. шість штук у упаковці, сто дев'ятнадцять гривень. Ну і я взяв перевірити ціну на ось ці лещата металеві. Фірма називається Антон, сто сорок дев'ять гривень. Так, лезо я вам це показував. Набір свердл по металу. Тут, тут п'ять штук, сто дев'ять гривень. Так, ось такий набір, а, зразу, ну, насадки, викрутка п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, вони йдуть двосторонні. Так, дві викрутки в наборі сто тридцять дев'ять гривень. Це по металу.
Щітка двадцять дев'ять гривень. Набір свердл по металу три міліметри сімнадцять гривень. Так, добре. Це у нас набір заклепок клепати тридцять чотири гривні. Зараз вони зі знижкою. Можна зекономити десять гривень. Так, колодки, я, здається, вам... Де колодки в них висять? У них раніше десь тут колодки висіли, правда? Да, минулого разу тут колодки висіли. вісімдесят вісім гривень. О, дивіться, що я знайшов. Аж валялось під поличкою. Набір а, свердл по, мет-, по металу титанові. Зараз я проб'ю ціну, скільки вони. Так, триста, триста сорок дев'ять гривень. Знайшов ще одні лещата маленькі, але трішки більше за тамті, що я показував попередньому, попередньому на початку відео. Так. Щітка торцева. Набір а, кругів а, для шліфовки. А, п'ять штук в упаковці.
Збирай від нульок та йди відпочивай. А решітки, гриль, стакани, тарілки, смак українське.
двадцять дві гривні. Блок шліфувальний.
Аврора приєдналась
сто дев'ять гривень. З ручкою ось такою вигнутою.
вітчизняне до кошика.
Дивіться, в них лампи йдуть з гарантією дванадцять місяців. сто сорок дев'ять гривень.
Те, що зроблено товари з
Ручний ліхтарик акумуляторний.
позначкою на ціннику,
Кількість режимів чотири режима. сто двадцять дев'ять гривень.
Візу від А-банку, то стандарт
Так, ось такий має бути трішки дешевший, також ручний, на батарейках. Такого ціна
магазині.
п'ятдесят дев'ять гривень.
Заощадити твій час.
А оцей також йде на два режими.
А якщо потрібна
Ліхтарик. Зараз також проб'ємо ціну з вами.
Ще більше енергії. Та це ж наша сила!
До речі, хочу сказати, що почнуться знову відмикання світла. Вони вже почалися, сорок дев'ять гривень. шість місяців навіть гарантія. Вже почались відмикання світла. Зараз люди, мабуть, почнуть купувати батарейки, якісь ліхтарики. В Аврорі великий вибір різних ліхтарів. На лампочки, на світодіодні. Так, що тут у нас ще є?
Дзвінок дверний. От цікаво, в кого є такий дзвінок, чи працює оця кнопка, ну, безпровідна, ви ж зрозуміли, да? На вулиці чи на коридорі, а дзвінок сам буде монтуватись в квартирі на батарейці сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і точнісінько такий самий, трішки відрізняється, сто двадцять дев'ять гривень. Напишіть, в кого є, напишіть коментар, в кого є такі лампи світлодіодні. До речі, дуже гарно придумали, круто. Так, одна лампочка йде на три батарейки, така мобільна. Можна а, приміс-, а, приклеїти, воно йде на двосторонньому скотчі, приклеїти в то місце, де бракує вам трошки світла. Хороша штука, але батарейок жре дофіга, мабуть. двісті сорок дев'ять гривень. Так. Ну, чого воно не вішається? Добре, висиш. Дивіться, яка класна штука. Розетка. Тройник такий електричний. Класно придумали. тридцять дев'ять гривень. Хороша річ. Я буду закінчувати відео. Буду а, навідуватись до Аврори. Підписуйтесь. Дякую вам за підписку, за коментарі. Будемо розглядати, що ще буде цікавого в магазині Аврора. Карта України світлодіодна три D, сто сорок дев'ять гривень. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. І з вами подивимось, зустрінемось дуже швидко вже.